Добрий день, шановні вчителі! Підручник «Мистецтво» для другого класу видавництва «Освіта» забезпечує реалізацію концепції нової української школи. У процесі підготовки другого видання підручника «Мистецтво» для другого класу до нього було внесено зміни та доповнення, враховано досвід упровадження підручника в освітній процес, а також пропозиції рецензентів. Тому в ньому були оновлені твори для співу та частково замінено твори для сприймання мистецтва, образотворчого і музичного. Пріоритет надавався українознавчому компоненту. Було удосконалено систему варіативності завдань. Вони змінені за змістом і художніми матеріалами, запропоновано нові педагогічні малюнки. Підручник спрямований на формування ключових мистецьких предметних та міжпредметних компетентностей. Структура підручника складається з двох розворотів. Перший – образотворче мистецтво, другий – музичне мистецтво. Щодо реалізації в підручнику вимог нової української школи, зазначимо наступне. Враховуючи вікові психологічні особливості учнів, зміст тем розкривається в ігровій формі, зокрема за допомогою казкових персонажів. Пропонуємо розглянути структуру уроку образотворчого мистецтва на прикладі теми 1. Вона складається з організаційного моменту, що може включати бесіду та обговорення проблемного питання, мотивації до виконання практичного завдання, отримання художньо-творчого завдання до виконання із зазначенням художніх матеріалів і технік, а також хід його виконання та на завершення уроку узагальнення навчального матеріалу. Знову на прикладі теми 1 розглянемо структуру уроку музичного мистецтва. Вона складається з організаційного моменту, бесіда й обговорення проблемного питання, бесіди про творчість композитора з прослуховуванням творів, бесіди про пісню та її слухання, вокально-хорова робота та робота з підручником, а також для узагальнення навчального матеріалу пошук відповіді на проблемне питання. У підручнику реалізуються всі змістові лінії державного стандарту, зокрема з образотворчого мистецтва. Це сприймання та інтерпретація мистецтва, художньо-практична діяльність, комунікація через мистецтво. У підручнику реалізуються всі змістові лінії державного стандарту, зокрема з музичного мистецтва. Це також сприймання та інтерпретація мистецтва, художньо-практична діяльність, комунікація через мистецтво.
Методика викладання мистецтва у другому класі передбачає творчий підхід учителя до змісту тем, вільного вибору технологій навчання та структурування уроку. В компоненті образотворче мистецтво для сприймання підібрано такі живописні, графічні, скульптурні, декоративні твори, що мають високу естетичну цінність, оптимально доповнюють тему уроку та спрямовані на формування емоційного інтелекту дитини. Сприймання художніх творів різних видів мистецтва на прикладі одного об'єкта допомагає учням краще аналізувати й оцінювати мистецтво. Завдання з образотворчого мистецтва адаптовані до вікових особливостей учнів, спрямовані на практичне застосування, інтеграцію з іншими навчальними предметами, а також стимулюють учнів до використання комп'ютерних інформаційних технологій. Дітям надано можливість обирати варіанти завдань різної складності та експериментувати з художніми матеріалами, наприклад, спробувати різні графічні матеріали або обрати між аплікацією і штампуванням, порівняти рельєф із фруктів та пластиліну. Це дозволяє вчителю застосувати індивідуальний підхід до кожного. Для допомоги учням у практичній роботі наведено поетапні педагогічні малюнки. Вони охоплюють усі види мистецтва, різні технології і матеріали. Підготовчі тренувальні вправи і завдання сприяють формуванню спостережливості, покращують якість виконання роботи. Це дослідження утворення кольорів, тренування з утворення ритмів, аналіз форми. Також представлено завдання, які стимулюють учнів до використання комп'ютерних технологій. Ознайомлення з художніми матеріалами і техніками відбувається в доступній дітям ігровій формі, наприклад, через зображення чоловічків, намальованих матеріалами, які вони представляють. Представлені визначення основних понять спрощені, зрозумілі. У підручнику вони виділені оригінальною рамкою, так відразу привертають до себе увагу. До підручника підготовлено електронний мультимедійний додаток «Арт-навігатор». В ньому розміщено навчальне забезпечення для проведення уроків з мистецтва. На арт-навігатор можна заходити через український проєкт «Якість освіти» або безпосередньо за посиланням на початку підручника. Зокрема, з образотворчого мистецтва надано розширені варіанти поетапних педмалюнків та готуються відеомайстер-класи. Тематичну інтеграцію посилює порівняння музичних шедеврів зі спорідненими за змістом творами образотворчого мистецтва.
Компонент «Музичне мистецтво» для сприймання репрезентує широку палітру музичних творів різних жанрів і форм. Це насамперед нескладні п'єси композиторів-класиків Вівальді, Бетховена, Гріга, Шопена, Дебюссі, Сен-Санса та українських авторів Стеценка, Косенка, Скорика, Каладуб. Пріоритетним у методичній роботі є спів українських народних пісень. Навіть опанування нотної грамоти впродовж навчального року здійснюється на матеріалі відеосольфеджіо на основі українського народного мелосу. Є приклади пісень інших народів світу. У процесі опанування опери казки «Фільц. Лісова школа» та балету Шевченка «Пригоди Піноккіо» діти знайомляться з мовою театру, беруть участь в інсценізаціях, пантомімі й інших ігрових формах творчості. Упродовж року другокласники мають можливість переглянути чимало фрагментів з мультфільмів, які розкривають теми за допомогою візуалізації навчання засобами екранних мистецтв. З-поміж них фільми знаменитої студії Діснея, мюзикл «Русалонька», «Король Лев», «Крижане серце» та зразки української анімації «Школа зайців», «Курча в клітиночку», як Петрик П'яточкін слоників рахував. Практична художня творча діяльність учнів з музичного мистецтва спрямована на самореалізацію, також через розучування і виконання пісень, імпровізацію ритмічного супроводу до пісні або твору для слухання, боді-перкашн, музикування, музичні ігри, руханки тощо. Поряд із традиційними запитаннями на повторення й узагальнення багато завдань художньо-творчого характеру. Інсценувати пісню, придумати танцювальні рухи, пофантазувати й скласти казки, віршики. Для розвитку ритмічного чуття передбачено активне використання на уроках дитячих музичних інструментів. Запитання і завдання формують в учнів уявлення про вплив мистецтва на емоційний стан, націлюють їх на соціалізацію, естетизацію довкілля. Видавничий дім «Освіта» записує на електронні носії та розміщує в арт-навігаторі в папках до кожного уроку, починаючи з першого класу, всі музичні твори, пісні, плюс, мінус, караоке, руханки, кінокадри до підручників мистецтво. Там же є календарне планування уроків з мистецтва. Арт-навігатор постійно поповнюється. Сподіваємося, це значно полегшить підготовку вчителів до викладання інтегрованого курсу «Мистецтво», особливо в умовах дистанційної освіти.
Запропонована в підручнику колективна робота з образотворчого і музичного мистецтва покращує взаємодію учнів, бажання ділитися своїми творчими ідеями. Художня практична діяльність учнів спрямована на формування ключових мистецьких та міжпредметних компетентностей і розвиток креативності. Пропонуємо зошит-альбом «Мистецтво 2 клас». Зошит містить різнопланові завдання на засвоєння знань, які доповнюють підручник, кросворди, завдання тестового характеру та на логіку мислення. Значна увага приділяється синтезу мистецтва. Дякую за увагу! Бажаю творчої наснаги, перемоги та мирної праці на благо України.